Мяу. Всім привіт! Дорогеньку донечку, онучку, похресницю і племінничку Софійку Винник із села Бобулинці в цей прекрасний день, двадцять шостого березня, вітають з днем народження мама Леся, тато Володя, хрещена мама Оля, хрещений тато Іван з Англії, бабусі Галя та Оля, дідусі Володя та Петро, прабабуся Ганна, дядько Володя і вся родина. Чарівна, красива, добра наша дівчинко, вітаємо тебе з днем твого народження. Сьогодні ти святкуєш свій перший ювілей, тобі виповнюється цілих п'ять рочків. І нам дуже хочеться побажати, щоб новий рік твого життя був наповнений тільки радістю, веселощами і щастям. Нехай негаразди обходять поріг твого дому, а в душі завжди панує спокій і світло. Бажаємо, щоб в твоїй душі завжди, як метелики, пурхали мрії, щоб мрії ці вели тебе у світлі і незвідані далі. Нехай твоє миле личко ніколи не затьмариться сумом, а в твоїх бешкетних очах не буде місця печалі. Бажаємо, щоб кожна мить, кожна година, кожен день і кожен рік були успішними і щасливими. Залишайся такою ж смішною, чарівною, милою дівчинкою і пам'ятай, ми тебе дуже сильно любимо. З днем народження!
Б'ється, б'ється серце в унісон, ніби сниться нам небесний сон, що дарує щирі почуття, найсвятіші і на все життя. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Б'ється, б'ється серце в унісон, щастя наше більше, ніж мільйон. Трепет на душі, що миті є, бо маленьке чудо мама жде. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові.
Вуста, цілий світ любов'ю огорта, мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта, мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта, мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов.